В програму PicsArt. Кольори. Беремо білий фон. Далі беремо, обираємо фото. Фото одне і друге. Так, беремо фото там, де добре видно обличчя. Додаємо. Гарно розміщуємо на повний аркуш, так би мовити. Тоді додаємо друге фото. Беремо ОК. Тоді Add фото. Беремо інше фото. Галерея, скріншоти. Беремо друге фото. Окей, обрізаємо друге фото. Також, щоб було видно лише обличчя, тому що додасте когось іншого. Ось. Окей. О! Так, зберігаємо. Зберігла. Це. Далі заходимо в програму PixVerse. PixVerse. Перекласти. Завантажуємо зображення сюди. Це, що ми зробили. Додаємо текст і створюємо. Створюється. Відео генерується. 95. <laughs> На мене не похоже, але.